Доброго дня! Давайте подивимося на картах Таро. Чи варто вам займатися Таро? Ну, вивчити його, так? Пізнати, осознати. Хто хоче навчитися Таро, звертайтеся тут під відео, ставте плюсика, і я з вами зв'яжуся. Так, це ваше призначення. Зірка говорить про те, що ви призначені для цього. Тоді ви відкриєтеся по-новому, ви дізнаєтеся нові шляхи. Зірка світила тоді, коли три царі не знали, куди йти, коли народився Ісус Христос. Так? Так само і в вашому житті. Коли ви не знаєте, куди рухатися, вам дається знак, і ви рухаєтеся за цією зіркою до своєї мрії. Так і в даному випадку зірка – це про те, що ви зможете сіяти, ви знайдете шлях і вихід, до вас проявиться нові, новий запал, нова енергія, новий життєвий, е, ну, життєвий такий запал. Так? Ще говориться тут про карту, про вибір. Ви вагаєтеся, ви, можливо, навіть і боїтеся зробити цей вибір. Вибір має бути холодний, але ви, як бачимо, жінка перехрестила руки перед собою, так, і боїться зробити чи наліво, чи направо. Так, так само і ви, можливо, навіть і боїтеся робити цей вибір. Так? Це буде для вас як нове хобі, так? І новий вогонь у вас. Ви не бачите цілком картини, яка склалася на сьогоднішній день. Так? Ну, пауза в зароблянні грошей. Чекайте на радісну звістку. Щось приємне і радісне вірветься до вашого дому. Гроші ваші, е, шанс на заробляння грошей проявиться. Так? По карті повішений ми можемо сказати те, що ви і є, вам і передалося щось у вашому роді для вас. Це якесь цілительство, так? Ви розумієтеся у деяких речах, як зцілювати, так? Це, можливо, ви знаєте, як заварювати чайок, можливо, ви знаєте, як зцілювати навіть і словами. По даному розкладу я можу вам сказати на сто процентів, що це буде вашим призначенням. А деякі речі у вашому роду і так були. Так, якесь цілительство, і ви розумієтеся, як зцілювати. На запитання, чи варто вам займатися таро, так. Кому резонує такий розклад, ставте плюсика у повідомленнях.